Обов'язкова військова служба в Південній Кореї також охоплює знаменитостей. У Латвії збій електронної системи підрахунки голосів після виборів. На польській автостраді затримали водія автобуса із 3 проміле у крові. Обов'язкова військова служба у Південній Кореї також охоплює знаменитостей. У країні всі юнаки, які пройшли медичну комісію, повинні пройти військову службу. Вона триває від 18 до 21 місяця. Ані знаменитості, ані діти найбагатших корейців не є винятком. Хоча раніше були ситуації, коли люди із таким статусом намагалися уникнути військової служби. Сьогодні та завтра службу завершують четверо учасників найпопулярнішого корейського гурту BTS. Через обов'язкову військову службу гурт, який має мільярди переглядів, був змушений призупинити свою діяльність. Учасники бойсбенду відновлять концерти у другій половині року, а цієї п'ятниці у Південній Кореї відбудеться найбільше кей-поп святкування, пов'язане із 12-ю річницею виходу першого альбому гурту. У Латвії після місцевих виборів розпочали розслідування збою електронної системи підрахунку голосів через збій машин для сканування бюлетенів, які вперше в країні використали під час останніх місцевих виборів, розпочали розслідування. Керівника Державного агентства, відповідального за цифрову підтримку виборів, відсторонили від виконання обов'язків. Проблеми в процесі підрахунку голосів, про які повідомлялися в ніч в закриття виборчих дільниць, є неприйнятними, заявила міністр регіонального розвитку Інга Берзіна. На місцевих виборах, що завершились в суботу, співробітники комісії не змогли скористатися системою. Вони були змушені перейти на традиційний ручний метод підрахунку голосів. Водій із Бензіна перевозив у мікроавтобусі 14 осіб, і в його крові було майже 3 проміле алкоголю. Чоловіка зупинив патруль на трасі А1. Справою займається поліція Тарновських гор. Як повідомив заступник комісара Каміль Кубіца, один із пасажирів мікроавтобуса повідомив про це поліцію.
Gdy bus zatrzymał się w powiecie tarnogórskim, policjanci namierzyli go i powiązanego W trakcie przyznał się policjantom łapówkę i zabrał ścigany Został zatrzymany i trafił do policyjnej celi, a w kolejnych dniach prokurator przedstawił mu zarzuty.
Поліція зупинила автобус і перевірила водія. Під час розмови водій намагався дати правоохоронцям хабаря. Його затримали і доправили до відділку, а прокурор висунув звинувачення. На нього може очікувати навіть 10 років в'язниці за злочини.
Przestępstwa, które popełnił, celi, a w kolejnych dniach prokurator przedstawił mu zarzuty. Za przestępstwa, które popełnił, grozić mu może nawet do 10 lat więzienia.
Суд тимчасово заарештував чоловіка наразі на 3 місяці.
Росія відновлює залізничне сполучення з Північною Кореєю. Російський державний перевізник оголосив, що регулярні залізничні рейси розпочнуться через тиждень. Подорож із Москви до Пхеньяна за маршрутом протяжністю понад 10 тисяч кілометрів триватиме близько 8 днів. Поїзди до столиці Північної Кореї спочатку відправлятимуться двічі на місяць. Північно-корейський поїзд має бути приєднаний до вагонів регулярного сполучення Москва-Владивосток. Також буде відновлено сполучення між Пхеньяном та Хабаровськом. Це ще один етап зміцнення співпраці між Москвою та Пхеньяном. Цього місяця Польща підпише контракт із Південною Кореєю на постачання танків К-2. Цю інформацію сьогодні повідомило офіційне місцеве інформагентство «Йонхап». Вартість контракту має становити 6 мільярдів доларів. Згідно з угодою, Польща отримає 180 танків К-2, а частина із них буде виготовлена у Польщі на заводах, що належать польській групі озброєнь. Контракт начебто має бути підписаний вже у червні у Варшаві. Очікується, що новий контракт буде значно більшим, аніж той, який підписали у 22-му. Він включає передачу технологій та обслуговування техніки. У 22-му році Польща підписала низку угод із південно-корейськими оборонними компаніями. Через погодні умови запуск космічної місії «Аксіом-4» з польським астронавтом Славошем Узнанським-Вішенським на борту було перенесено майже на 24 години із вівторка на середу. Основна причина – це сильний вітер, повідомила керівник місії з польського боку доктор Олександра Букала.
Niestety wiatry w wyższych warstwach atmosfery.
На жаль, вітер у вищих шарах атмосфери дуже сильний, просто виходить за межі лімітів безпеки. Частина судна буде повертатися не в океан, а на стартову платформу, тому вітер для неї також дуже критичний.
Będzie wracał też nie na platformę na oceanie, tylko z powrotem na pole startowe.
Запуск місії «Аксіом-4» з мису Канаверал у Флориді наразі заплановано на завтра на 14-ту за польським часом.